Вітаю всіх! Я хочу повернутися до теми мобілізації. Серйозне таке питання. І була, був коментар Сирського, до речі, на цю тему, що все добре. Я не розумію, навіщо це приховується. А давайте подивимось. Коментар був такий, що дев'яносто відсотків мобілізації відбувається в рамках закону і спокійно, добровільно. Чи дійсно це правда? Давайте подивимось. Заява йде, що мобілізація відбувається в рамках всього закону, добровільно, спокійно і без порушень. Чи дійсно це правда? А ви знаєте, чому це правда? Чому? Тому що в законах це прописано. Щоб ви розуміли, які порушення, коли вони все це зафіксували. Зміни оці. Дивіться. Я хочу вам пояснити одне, щоб ви чули, нарешті. Вмикали мозок і чули. Для них це законно, тому що воно все прописано вже в законах, тому що Т Ц К мають владу. Вони змінили все, що потрібно, на той рівень, який їм потрібен. Що тут не зрозуміло? Ось вам боротьба ця, ось вам жертви. Тобто люди стали жертвами цієї ситуації. Просто стали жертвами. Для них це законно. Щоб ви розуміли, так. Для них це законно. Карти показали добре, що просто жертви ситуації. Все. Тепер давайте дивитись, чому влада приховує реальну картину по мобілізації. Чому влада приховує реальну картину по мобілізації? Чому це приховується? Давайте дивитись. Вони дуже за цим слідкують і намагаються тримати все під контролем. А тепер дивимось, чому це приховується. Тому що невигідно видавати на гора оці втрати, оці проблеми, які є. Це результат. Україна катиться в жопу, вибачайте. І вони намагаються до останнього тримати це в секреті. Дуже багато старших арканів. Дивіться, тут взагалі всі старші аркани. Імператриця – це Україна є. Страшний суд – це погані трансформації. По суду це більш негативні. І Верховна Жриця – це також дії, які є таємними досить. Ну, ладно, я її розкрию.
Д'явол. Ви розумієте, що тримаємось на останніх парах? Ось. І диявол випадає те, що це вже внутрішній ворог. Не зовнішній, внутрішній. Така мобілізація – це наш внутрішній ворог. Давайте подивимося ще, які зміни чекають в мобілізації Україну. Які зміни чекають в мобілізації Україну? Зміни, які чекають. Сила. Застосування сила. Дивно якось. Але зміни чекають. Ха, дивіться. А зміни чекають в тому, що будуть вимагати ще якихось кроків. Домовленості йдуть. Від військових, розумієте, кроки від військових. Кого? Ворог. На дні колоди імператора, я вам скажу, тут імператору, до речі, може випадати і сам Зеленський в цьому питанні. А може і ворог, тому що він не сидить на місці. Що вам сказати? Зміни погані. Боротьба. Знову боротьба. І тут вимагають найбільше мобілізації, розширення віку, я б сказала більше. Про вік буде мова. Вимагатимуть партнери. До речі, Трамп. Тут йде Америка Трамп. Неприємна картина. Будуть ізощрятись просто капець, тому що людей не вистачає, воювати ніхто не хоче, і це нормально з таким підходом, що ніхто не хоче воювати. А створюється в країні два лагеря: ті, хто воює, і ті, хто не воює. Дружини військових не дуже адекватно реагують на все. Розумієте, якщо хтось воює, а хтось ні. Ну, це для нашої країни норма, для нашої країни іншого не буде. Не можуть всі воювати. Це по-перше, а по-друге, ну, треба дітей готувати, психологічно підготовлювати, що хтось буде з батьком, хтось ні, хтось чекає, хтось ні, різні, різні ситуації. Абсолютно. І ми знову ж до цього не готові. Просто в суспільстві дуже багато проблем психологічних, де саме суспільство не хоче сприймати реальність. І це проблема. Навіть в питаннях мобілізації. Увы.